Просто на цілий ріст. Одні на конях, другі пішком, і ура, і, значить, на нас. Ну, вони нас, очевидно, не бачили. Команда була якнайближче їх підпустити. Коли вони вже були зовсім близько, тоді огонь, була команда огонь, і ми почали з МГ, ну, і стріляти з крісів, і ми їх затримали. Вони почали відступати. То була наша перша така перемога. Ми набрали вже відваги, що от перед нами тікають.
Червона армія провела успішні дії. Перші атаки на передовій були відтяжним маневром, а вирішальним стали атаки на північному та південному флангах. Головні ударні сили радянська армія зосередила проти правого крила 13-го корпусу. Тут дивізійники розбудували дві нові полкові позиції. Супротивник поставив собі мету – затиснути 13-й корпус в кліщі. Однак 15 липня, коли радянську сторону підкріпила 3-я танкова армія під командуванням генерал-полковника Павла Рибалка, дивізію перемістили з другого ешелону на передову лінію фронту. Вздовж цієї лінії її було розтягнуто на 35 кілометрів. Реально військова частина такого типу мала б контролювати до 12 кілометрів фронту. Отже, таке розміщення не відповідало жодним нормам. До того ж існувала загроза потрапити в оточення радянського війська. Того дня Друга радянська повітряна армія здійснила більш як 2000 бойових вильотів.
Нас переслідувала ворожа авіація. Ми називали їх чорні рапахи, то ті Ілюхіни. Вони стріляли сильно на нас і бомби кидали. Правда, бомби такі невеликі, але якраз на піхоту вони дуже влияли, розривалися. Поки ми йшли до бою, вони, а потім і відступали, і прийшли в Підгірці, і вони літали цілими днями, не наче ворони восени. От ми зайняли оборону якраз тут за Підгірцями, туди на схід. Нам підійшов ще 31-й полк на підкріплення. І якраз рано так почали наступати вже. Піхота почала наступати, наші відкрили огонь, вони впали. Вони піднялися знову, ми знову відкрили огонь. І підійшли танки. Тоді ми відступили назад і тут стояли за тим костелом пушки вкопані протитанкові.
19 липня 13-й армійський корпус повністю оточило радянське військо в районі Буська, Ожидова, Олеська, Гути Пеняцької, Майдану, Опакова, Княжого та Красного.
Власне, тоді генерал Фрайтаг, що очолював дивізію, не витримавши напруження, відмовився керувати своїми підлеглими і покинув їх на призволяще. Командування перебрав генерал Ліндеман. Українським воякам випало обороняти ділянку на сході від Золочева. Силою обставин дивізія опинилася на найнебезпечнішому відтинку. Тепер перед нею стояло завдання замкнути долини Сасова і Ясенева на південному сході та перешкодити проникненню ворога в лісові терени. Небезпечним було впровадження дивізії в умовах оборонного бою під час загального відступу, тим більше без підтримки танками та літаками.
І в одному місці ми зустріли якихось людей, почули ми, що там хтось є. Не знаю, чи то з нашої сторони, чи то звідтам пав перший вистріл. Ну і залягли ми, і вони залягли, і почали стріляти одні до других. І в часі тої стрілянини ми почули, що там сказав один до другого Василю. Ми зрозуміли, що то є якісь наші люди. Перестали ми стріляти, вияснили, хто то, оказалося, що то були хлопці з УПА. Їх було небагато, чоловік 14 чи 15. Зійшлись ми докупи, договорились, хто ми, хто вони. Вони попросили від нас, якщо маємо патронів. У них була біда з патронами. Ми віддали, що ми мали лишнє патронів їм, і вони нам сказали: хлопці, ви недаром йдете на Білий камінь, там нема що робити. Прориватись будете з Княжого.
Вранці 22 липня, коли 13-й корпус було повністю знищено як бойову одиницю, за підтримки 1-ї та 8-ї танкових дивізій відбувся прорив між селами Княже та Почапи у напрямку на південний захід. Українська дивізія зазнала чималих кількісних та моральних втрат. Багато українських офіцерів полягло, багато були поранені або пропали безвісти.
Перейшли Сморічку в Золочівку, там були повно возів, на яких сиділи то ті, що називали їх Руська освободительна армія, РОНА. Переважно там були узбеки. Я підійшов до них, бо вже не мав, кухні нашої не було, вже досить був голодний. І питаючи узбеків: ребята, чи не маєте що покушати? А вони дуже до нас відносилися добре, українців. Я спитався, де руські, вони кажуть, руські ночі перейшли до своїх. Єсть, говорить, єсть, хлопець. Давай, дали мені півбуханки хліба і одну банку консерви. Я попросив їх ще, де є тут, щоб заправити собі ленти до кулемета. А вони говорять, вон готові ленти.
І ми дійшли до дороги, підійшли до Львівської дороги, хлопці там залягли і казали, що треба мені, я з кулеметом був, перейти на другий бік дороги. Я попросив їх, кажу, чекайте, попробуйте, може, дорога обстріляна. І кинули чучело, котре було на грядках від воробців. Там відкрив зараз кулеметний огонь по тим. І як очередь він став, я перескочив, бистро перескочив на другий бік траси, заліг у фосу і кричу: хлопці, бийте по тим, по дорозі. Я відкрив вогонь, і там кулемет замовк.
Перед початком боїв дивізія налічувала близько 15 тисяч вояків. Після п'ятиденного бою 7 тисяч було вбито та взято в полон, частина приєдналася до УПА і приблизно 1,5-2 тисячі вирвалися з оточення. Розгром обірвав зв'язки з УПА. Однак під час прориву і відступу до Карпат їх лінії долі ще не раз перетнулися. Внаслідок розгрому під Бродами 27 липня 1944 року радянські війська окупували Львів. Героїчна оборона позицій під Бродами затримала захоплення Львова на кілька днів. Це дало змогу тисячам українців, у тому числі інтелігенції, емігруючи на захід, врятуватися. До 15 вересня всі, хто вижив під Бродами і постановили повернутися в дивізію, прибули до Нойгаммера. Їх число утворили 1000 вояків, уцілілих після оточення, та 1200 солдатів резервного батальйону, що перебував поза кільцем. Загалом дивізія налічувала до 3000 осіб. Її постійно поновлювали нові рекрути. Серед них були втікачі з окупованих радянським військом українських територій, працівники німецьких трудових таборів, а також завербовані у 1944 році до німецьких протиповітряних сил українські юнаки. Тепер дивізія вже не могла називатися Галицькою, бо мала у своєму складі представників усіх регіонів України. 14 березня 1939 року Словаччина проголосила свою незалежність від Чехії. Її президентом став священник Йосип Тісо, лідер Глінківської народної партії. Однак Словаччина потрапила під сильний вплив Третього райху. Радянський Союз мав свої плани, а саме посилити впливи на населення та організувати загальне антинімецьке повстання. Для цього на територію суверенної держави було закинуто мішані за національною ознакою загони партизанів. На кінець серпня кількість партизанів становила близько 8 тисяч осіб. 30 серпня 1944 року антинімецьке повстання було розпочате. Воно охопило центральну Словаччину з осередком у районі Банської Бистриці, що була важливим плацдармом для просування Червоної армії Європою.
Паралельно до цих подій тисячі галицьких українців активно емігрували на захід. Втікачі опинилися у вирі подій. На табори і села, де вони жили, накинулись радянські диверсанти. Їх нещадно тероризували, багатьох було знищено фізично.
Визвав мене командир школи, генерал, і каже: ми вас предлагаємо їхати в Словаччину, в бойову групу. Розказав мені, що бойова група Вільнера набрала вже 2000 чоловік, виїжджає в Словаччину, щоб рятувати ваших рідних, ваших земляків.
Наприкінці вересня 1944 року відбулося висадження бойової групи дивізії в південно-західній Словаччині на станції Осляни. До середини жовтня закінчилася передислокація головних сил дивізії у район Жиліни. Треба зазначити, що дивізія прибула недоукомплектована зброєю та амуніцією, і тому бійці мусили доозброюватися трофеями. Паралельно було створено ще одну бойову групу під орудою гауптштурмфюрера Фрідріха Віттенмаєра. Одне із завдань цієї групи полягало в забезпеченні вільної комунікації на залізничній колії Ружомберок-Попрад. Колія була розміщена у важкодоступних районах і мала стратегічне значення. Нею перевозили цінні військові вантажі з гарматних заводів у Ружомберку. Ця група відтіснила партизанів у Високі Татри і почала наступати з північного сходу у напрямку Брезно-Банська Бистриця. Одночасно з ними з півдня кільце оточення замикала бойова група Вільднера. 26 жовтня 1944 року група Вільднера отримала наказ: столиця партизанів Банська Бистриця уночі має бути взята. Це було міцно укріплене місто, але вже 27-28 жовтня після важких боїв група увійшла до нього.
Колишні партизанські бригади, більшовицькі, повтікали на схід і схоронилися в гірському масиві. І коли ми дібралися туди, на гору Дюмбір, там виявилося багато цивільного населення з дітьми, які втікали перед нами, думаючи, що втікають перед злочинцями. Були воєнні, ми всім відбирали зброю і казали всім йти додому. Якраз вийшов указ президента про амністію.
Після закінчення боїв нам зробили парад в Банській Бистриці, і пригадаю собі, як до нас почали зі всіх сторін вулиці кидатися, цілувати, то, оказується, були наші українці, які пробиралися на захід, які дякували нам за цю поміч, за те, що ми визволили їх з большевицького полону.
Через 2 тижні, коли ми верталися назад, Вся площа була забита людьми, було багато наших біженців і словаків багато, яких ми бачили в горах. Люди радісно посміхалися. Навіть був випадок, коли одна дівчина, яка була на Дюмбірі, пізнала нашого Томащука і вискочила, поцілувала його.
Бойова група Вільднера здобула дуже багато трофеїв, а що найголовніше, дивізія вирвала з рук партизанів тисячі втікачів і допомогла переправити їх через Братиславу у країни Західної Європи. На 1 березня 1945 року дивізія розмістилась по обидва боки австро-югославського кордону, головною масою на території Словенії. Ця територія перебувала під контролем югославських партизанів-комуністів. Їх лідером та командиром був маршал Йосиф Броз Тіто. Тут вояки української дивізії стали до боротьби проти союзника їхнього головного ворога. Завдання дивізії полягало в забезпеченні надійної роботи ліній зв'язку і транспорту, а також у протистоянні партизанам-тітовцям. Перебування дивізії на цій території було дуже несприятливе порівняно з перебуванням у Словаччині. Місцеві мешканці надавали підтримку партизанам Тіто, і це ставило дивізійників під постійну загрозу. Тітовці мали перевагу в тому, що орієнтувалися на місцевості, де вони вміло та впевнено маневрували. Складні погодні умови та гористі важкодоступні території не дозволяли ефективно застосовувати українські з'єднання для успішного ведення боїв. Згідно з наказом німецької групи армій «Південь», перша українська дивізія отримала завдання закрити прорив фронту між другою та шостою арміями в районі Гляйхенберга та Фельдбаха в Південній Австрії. Метою цих дій було стримати прорив радянської армії. 1 квітня 1945 року для виконання цього завдання в контрнаступ пішло два полки – 29-й та 30-й. 31-й полк залишився у резерві. Дивізійники виявили високу бойову активність. Після важких боїв було здобуто стратегічно важливі вершини Штраднер-Когель та Гляйхенберг-Когель із замком Гляйхенберг. Перше завдання було виконане. Фронтовий прорив між двома німецькими арміями було закрито. На 7 квітня вдалося також відвоювати містечко Бад-Гляйхенберг.
Meine Mutter verstand die ukrainischen Soldaten aufgrund ihrer Slawischkenntnisse und hat dann gehört, wie ein Soldat Meldung gemacht hat, wir haben nur mehr Revolverschüsse und Handgranaten. Und das war für meine Mutter das Alarmzeichen, dass wir die Gegend hier verlassen und weiter in Richtung Weststeiermark geflüchtet sind.
Командування дивізії виявило певну тенденцію щодо українських вояків. Вони були сильними у протинаступах і вразливими в обороні позицій проти сильного вогню. І командування розробило відповідну тактику використання дивізії. Її головні резерви скеровано на протинаступи, і лише деякі слабші частини ставили в першу лінію оборони. Новим важливим завданням стало утримання здобутих територій. Першу українську дивізію переведено на праве крило для протистояння ударам радянських військ.
Von hier aus wurde nach Bad Gleichenberg geschossen. Von der Richtung Gleichenberg schossen die Sowjets zurück hier auf diese Höhen und hier gab es überall Häuser, die abgebrannt gewesen sind.
Висоти Штраднер та Гляйхенберг по кілька разів переходили з рук до рук. Кількість радянських солдатів переважала в 4-5 разів. Їх підтримували сильним артилерійським вогнем і танками. Висоти німці втратили, проте замок Гляйхенберг було втримано. Він розривав лінію наступу радянської армії і став головним пунктом опору в оборонній лінії української дивізії. Замок був розташований на горі, підніжжя якої вкривав густий ліс. Він був добрим спостережним пунктом, що панував над місцевістю. Цей відтинок дивізія успішно обороняла протягом усіх боїв. Зокрема, показала себе сотня поручника Володимира Козака. Під його керівництвом дивізійники двічі відбили цей важливий об'єкт від супротивника і досить довго його утримували. За оборону замку Козака нагородили Залізним хрестом першого класу.
Ich erinnere mich, dass hier bei diesen Bauernhöfen vor mir wir gerastet haben und ich mit einer kleinen Handgranate gespielt habe und ein Soldat der ukrainischen Armee ist auf mich gestürzt, hat die Handgranate genommen, nachdem ich schon am Ring gezogen habe, und hat sie in das Tal hinabgeworfen und hat auf mich eingeredet, sowas nicht mehr anzugreifen, denn das ist für Kinder viel zu gefährlich.
Навпроти дивізії були розташовані радянські частини, що належали до Третього українського фронту. В них воювало багато східних українців. Цю обставину використовували для пропаганди обидві сторони. Більшовики за допомогою гучномовців та листівок активно агітували українців дивізії переходити на їхній бік. Деякі дивізійники піддались впливові і перейшли на бік совєтів, але таких було небагато – до 100 вояків протягом усіх оборонних боїв.
У нас був навіть такий, в 30-му полку був такий взвод, чота, що перейшли на стороні радянської армії. І вони нам там кожен день вигравали, кожен день рано тільки стаєш, в окопі сидиш, а то вже чуєш, сонце низенько, вже співає Козловський, і вже вони виступають, вже нас закликають, щоб ми переходили, щоб ми зрадили, все, ми не йшли. Ми вистояли до кінця, ми свої відбули. А тих людей шукаємо тепер, шукаємо, зі свічкою не годні їх знайти. Вони всі пропали. Вони всі повернулися в Радянський Союз, І всіх поприбирали потихоньку.
В середині квітня 1945 року дивізію було підпорядковано 6-й армії під командуванням генерала танкових військ Германа Балька, а далі вона потрапила у розпорядження 4-го танкового корпусу СС під командуванням обергрупенфюрера зброї СС Герберта Гілле. Так дивізія отримала додатковий стратегічно важливий відтинок аж до містечка Фельдбах разом з дорогою і залізницею, що мала східно-західний напрямок. Загалом фронт було стабілізовано. Постачання функціонувало нормально, а проблем з харчуванням не виникало аж до останнього дня війни.
Ви знаходитеся в галереї українського військового однострою першої половини ХХ століття. Тобто це є визвольні змагання українського війська у Першій та Другій світовій війні. Цікавим експонатом нашої галереї є реконструйований однострій головнокомандувача Української національної армії генерал-хорунжого Павла Шандрука. На початку 1945 року, коли Німеччина програє війну, був створений Український національний комітет, завданням якого було дальше боротьба проти більшовицької Росії. І на чолі цього комітету був поставлений Павло Шандрук, який очолив Українську національну армію. Павло Шандрук прибуває до дивізії, яка на той час дислокується у Австрії, недалеко міста Грацу. Він по дорозі до дивізії <clears throat> заїжджає у Прагу, де замовляє 4 тисячі українських відзнак, а це були кокарди із тризубами, і, прибувши в дивізію, вручає ці кокарди дивізійникам. Значить, основною метою його було в першу чергу вилучити дивізію із німецької зброї, тобто німецького війська, і прийняти присягу у вояків на вірність України. Були зняті всі німецькі відзнаки і замінені українськими відзнаками.
25 квітня українська дивізія присягнула на вірність українському народові та українській державі. Бої у Австрії, що їх перша українська дивізія провела проти регулярних радянських з'єднань, були успішними. Дивізія показала свою боєздатність повною мірою, щоправда, надто великою ціною, втративши понад 1500 вояків.
В середині квітня командир дивізії Фрайтаг зустрів генерала Шандрука як свого начальника і виконав за його розпорядженням формальності щодо зміни назви дивізії. Отже, нова і остання назва дивізії – Перша українська дивізія. Також Фрайтаг на вимогу Шандрука 27 квітня 1945 року видав розпорядження, в якому зазначалося, що в разі офіційної капітуляції Німеччини дивізія негайно пробивається в тил до англійців та американців.